Росія як імперія не може відбутися без України. Е, Україна – це їхній фантомний біль після розпаду С Р С Р. І крім того, <laughs> відсутність України в їхньому складі фактично руйнує їхній історичний міф про Київ як початок Русі. І, власне, після того, як президент України рік тому на Дні Незалежності, на тридцятиріччя, оголосив наш ключовий державний історичний наратив про те, що ми починаємо свою історію державницьку з Київської Русі, ми не збираємося <laughs> віддавати свою історію, вся історія наша, там були різні сторінки в цій історії, але то все наше, українське. Я думаю, що вони для себе це сприйняли як сигнал того, що все, вони нічого не зможуть зробити своєю історією, тому їм так або забирати ці території, знову забирати всю цю історію, або вигадувати свою нову, їм, власне, не звикати вигадувати. От, але їхня ключова ціль – це повністю поглинути Україну, повністю. І вони, що цікаво, не відмовляються від неї навіть після того, як ми звільнили Київ, і навіть після того, як зараз ми переможно звільняємо Харківщину.